Король планет, газовий гігант, невдала зірочка, це, до речі, неправильна назва, також планета, яку придумали українці. Правильно, мова йде про Юпітер. І сьогодні ми поговоримо про те, як за нею спостерігати. А перед тим, як за нею дивитися, варто розповісти трохи теоретичної частини, щоб було краще уявлення, на що ви дивитеся, оскільки, на мою думку, це створює більше вражень при спостереженні. Отже, це найбільша планета Сонячної системи, а також стоїть п'ятою за віддаленістю від нашого головного світила. Її середній радіус становить шістдесят дев'ять тисяч сто одинадцять кілометрів, тобто одинадцять радіусів Землі. Але оскільки ця планета швидко обертається навколо своєї осі, то вона доволі помітно сплюснута. Тому екваторіальний радіус становить сімдесят одну тисячу чотириста дев'яносто два кілометри, а полярний шістдесят шість тисяч вісімсот п'ятдесят чотири. Хоч Юпітер і добряче приплюснуло, але все ж таки чемпіоном в цьому є Сатурн. У газових гігантів нема чіткої поверхні, тому за таку прийнято вважати відстань від центру до точки, де атмосфера має тиск один бар, тобто одна земна атмосфера. У Юпітера це верхня межа хмар. По мірі заглиблення її густина зростає, маса її вдвічі більша, ніж маса всіх інших планет разом узятих, або ж як триста вісімнадцять земель. І цього все одно недостатньо, щоб стати не те що зіркою, і до коричневого карлика, як кару до птаха. Бо мінімальна маса для коричневого карлика – це п'ятнадцять мас Юпітера, а для зірки треба додати сімдесят п'ять мас Юпітера. Але знаєте, якщо і мені дати сімдесят три маси Юпітера, то я теж стану зірочкою. Від Сонця віддалена на п'ять цілих дві десятих астрономічних одиниці, або ж приблизно сімсот сімдесят дев'ять мільйонів кілометрів, що насправді не так уже й багато в масштабах сонячної системи, а період обертання становить одинадцять цілих вісімдесят шість сотих років. Нахил осі обертання становить всього три цілих одну десяту градуса, тобто майже перпендикулярно до своєї орбіти. Ексцентриситет невеликий, тому мінімальна відстань до Сонця становить чотири цілих дев'яносто п'ять сотих астрономічних одиниць, а максимальна п'ять цілих сорок шість сотих астрономічних одиниць. Період обертання навколо осі становить дев'ять годин п'ятдесят хвилин тридцять секунд, тобто дуже швидко, однак це на екваторі, а різні широти обертаються по-різному. На середніх широтах вже це дев'ять годин п'ятдесят п'ять хвилин сорок секунд, тобто на п'ять хвилин повільніше. А це все тому, що вся видима поверхня – це хмари. Також прискорення вільного падіння на поверхні у дві цілих чотири десятих більше, ніж на Землі, тому ви б із трудом стояли там, якби там взагалі було на чому стояти. Ну і бурі. Вся видима поверхня планети – це хмари, як я казав, і вони утворені із різних сполук. За елементарним складом в ній переважає водень та дещо менше гелію, а серед сполук поширені аміак у більш верхніх шарах, який надає хмарам білого кольору, а також гідросульфід амонію, який із надр виходить і який має коричневий колір.
Вітри дують переважно в одному напрямку вздовж екватора зі швидкістю від п'ятдесяти до ста п'ятдесяти метрів за секунду, іноді шістсот метрів за секунду на екваторі, утворюючи смуги, які видні у невеликі телескопи. На межах цих смужок утворюються турбулентні потоки та бурі, які ми бачимо як завихрення, гачечки та інші стирчащі частини у більші телескопи. І найвідомішим із таких є велика червона пляма, яку видно в апертурі від дев'яноста міліметрів. Щодо внутрішньої будови, то складається переважно із газів, густина, температура та тиск якої зростає зі збільшенням глибини. Глибше водень стає рідким, а ще глибше переходить у рідкий металевий стан, і він оточує кам'янисте ядро. Із надр виділяється вдвічі більше теплової енергії, ніж отримує від Сонця. Також планета має дуже потужне магнітне поле, що простягається аж за орбіту Сатурна, і яке в двадцять разів більш напружене, ніж земне, чим створює дуже потужні радіаційні пояси. Земні пояси Ван Аллена на фоні цього просто квіточки, а також на полюсах спостерігають полярні сяєва. Юпітер має станом на дві тисячі двадцять третій рік дев'яносто п'ять відомих супутників, більшість із яких це невеликі каменюки, і лише чотири із них мають дійсно значні розміри та масу, тому були помічені ще Галілеєм. За переміщенням цієї яскравої цятки спостерігали ще в античні часи, і в Римській імперії їй дали назву Юпітер в честь давньоримського бога громовержця. І неспроста, це одна із найяскравіших планет, які ви можете спостерігати на небосхилі, яскравіша лише Венера, а також раз на п'ятнадцять-сімнадцять років Марс при великих протистояннях. Отже, довгий час це була лише зірочка, аж до винайдення телескопа. І тільки у тисяча шістсот десятому році Галілео Галілей направив туди трубу і побачив диск планети і чотири зірочки в лапках, які обертались навколо нього і які виявились його найбільшими супутниками, які називають тепер Галілеєвими – це Іо, Європа, Ганімед та Калісто. Через двадцять років по мірі покращення оптики спостерігачі вже помітили, що на планеті є смуги хмар. Також Кассіні та Роберт Гук помітили крупну пляму, яка вклинюється у темну смугу хмар на південній півкулі. Це була знаменита велика червона пляма, яку видно сьогодні навіть у доволі невеликі оптичні прилади. Однак є свідчення, що велика червона пляма сьогодні це не та сама, що спостерігали ранні спостерігачі, бо на більш пізніх замальовках її не було зафіксовано. І тільки із тисяча вісімсот тридцять першого року знову почали малювати темнішого кольору та на дещо іншому положенні, тому цій ляпці вже понад сто дев'яносто років. Також помічались і інші зміни у смугах хмар, але не буду затягувати хронометраж. Скажу лише, що тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року із шістнадцятого по двадцять друге липня аматори та професіонали могли спостерігати явище падіння уламків комети Шумейкера-Леві на планету. Як я казав, це доволі яскрава зірочка в лапках, яку можна спостерігати протягом більшої частини часу. Її блиск коливається від мінус однієї цілих семи десятих зоряної величини у момент сполучення до мінус двох цілих семи десятих при протистоянні.
При великих протистояннях доходить до мінус двох цілих дев'яти десятих зоряної величини. Річний видимий цикл руху триває рік та місяць, в середньому триста дев'яносто дев'ять днів. Тут аналогічно із Сатурном та іншими об'єктами, які більш віддалені від Сонця, ніж Земля. За земний рік Юпітер зсовується близько на одну дванадцяту своєї орбіти, тому Землі треба ще трохи довернути, щоб відбулось протистояння, а це приблизно місяць якраз. Цього року відбудеться ввечері сьомого грудня, а наступне буде десятого січня дві тисячі двадцять шостого року. Як і Сатурном, в різні періоди циклу має різну видимість. Почнімо із точки сполучення із Сонцем. В цей момент планети не видно. Однак вже приблизно через місяць, незадовго до сходу Сонця, вже видніється на світлому небі зі східного боку, як яскрава крапочка низько над горизонтом та видимий до години після його сходу. З кожним днем сходить все раніше і все вище видно о тій ж самій годині, а планета рухається доволі швидко у проградному русі на схід. Блиск його трохи менший за мінус другу зоряну величину, а кутові розміри коло тридцяти п'яти кутових секунд, але знаходиться ще не високо над горизонтом зранку, тому деталей не буде видно. Ще через два місяці кутові розміри доростають до сорока кутових секунд, а блиск перевалює за мінус другу зоряну величину. Вже сходить у другій половині ночі та видний протягом трьох-п'яти годин, аж поки сонце не зійде, а до того вже достатньо високо підніметься над горизонтом. Однак деталі все ще важко побачити. Максимум, на що розраховуєте, це дві темні смуги хмар, велика й червона пляма та супутники, які в принципі завжди видні. На сто сороковий день, тобто за два місяці до протистояння, планета сходить опівночі та переходить із проградного на ретроградний рух. Протистояння не за горами. Вже під ранок можна спокійно розглядати деталі на поверхні, а якщо у вас великий телескоп, а атмосфера дуже спокійна, то деякі галілеєві супутники можна побачити у вигляді крихітних дисків. Кутові розміри планети сягають сорока п'яти кутових секунд, а ще через два місяці, на двохсотий день, Юпітер, Земля і Сонце вишуковуються в одну лінію, де Земля розташована посередині. Протистояння. Найкраща пора для спостережень. Кутові розміри сягають п'ятдесяти кутових секунд, а блиск мінус двох цілих сім десятих видимої зоряної величини. Планету видно всю ніч, а кульмінацію проходить опівночі. Деяким людям із особливо гострим зором вдається побачити галілеєві супутники неозброєним оком, а в біноклі їх чітко видно. Протягом кількох годин можна побачити, що вони переміщуються відносно одне одного та диска планети. Через два місяці Юпітер знову переходить на проградний рух, тобто знову починає рухатися на схід. Ввечері вже видно над горизонтом, а заходить у другій половині ночі. Блиск та кутові розміри зменшуються, зате стає зручніше спостерігати, бо кульмінацію проходить ввечері.
З кожним днем видно все вище над горизонтом, а заходить все раніше. Блиск та кутові розміри зменшуються, а на триста тридцятий — триста п'ятдесятий дні видно ввечері після заходу сонця, на триста шістдесятий вже за місяць до сполучення стає недоступним для спостережень, бо губиться у променях сонця на вечірньому небі. А на триста дев'яносто дев'ятий день знову сполучення. Цикл замкнувся. А ось про те, як змінюються кутові розміри Юпітера, можна побачити на знімках від Тома Вільямса, який знімав цю чудову планету впродовж останніх трьох місяців і показав на цьому колажі, як збільшується його кутовий розмір. Також протистояння різні бувають. Окрім того, що є велике протистояння, про яке казав, ще має значення пора року, при якій відбувається подія. Так роки, коли протистояння приходиться на теплі місяці, не надто вдалі, бо планета перебуває доволі низько над горизонтом, а також швидко охолоджується тепле повітря, що вкупі погіршує видимість. На відміну від видимості у холодні місяці, коли планету видно вище над горизонтом. Так у нас гарні умови спостерігаються із дві тисячі двадцять другого по дві тисячі двадцять восьмий роки, а дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять шостий будуть найкращими, якщо не враховувати, що в ці сезони рідко бувають ясні ночі. Неозброєним оком, як казав, видно у вигляді дуже яскравої зірочки, і можна спокійно спостерігати, як рухається вздовж екліптики по сузір'ях і як проградний рух чергується із ретроградним. У кого дуже гострий зір, то можна спробувати побачити галілеєві супутники у вигляді ледь видних крапок біля планети. У біноклі вже видно сплюснутий з полюсів яскравий диск злегка оранжевого відтінку без деталей та ті самі чотири супутники, і можна спостерігати регулярно за їхнім переміщенням відносно планети та одне одного. Причому ці чотири супутники, і лише вони, видні у всі оптичні прилади. У невеликі телескопи вже видно дві товсті смуги хмар без деталей, а біля протистояння у апертури від дев'яноста міліметрів вже видно велику червону пляму, і можна помітити, як буквально за півгодини вона зміщується по диску. У більші інструменти вже добре видно велика червона пляма, а також вже проглядаються тонші смуги хмар та деталі на них у вигляді завихрень, петель, мостиків, вузликів, виступів та інших приколюх. Вони динамічні і за переміщенням можна спокійно спостерігати. Також можна побачити, як супутники та тіні від них проходять по диску Юпітера та ховаються за ним. Особливо цікавим є рідкісне явище транзиту тіней одночасно від двох супутників. У великі труби за гарних умов планета набуває фотографічного вигляду, бо показує тонкі деталі на великих збільшеннях. Супутники можуть бути видні як крихітні диски. А також що чудово це те, що деталі на диску планети не повторюються через нерівномірне обертання на різних широтах. Для деяких може бути цікавим спостерігати затемнення одним супутником іншого або ж аналогічно покриття, чи спроба побачити на супутнику крупні деталі, але це вже скоріше вищий пілотаж, і я таке не практикував, тому тут не буду сильно зупинятись на цьому. Все вище назване можна спокійно побачити лише при хороших атмосферних умовах, коли турбуленція низька, а також об'єкт знаходиться максимально високо над горизонтом. Якщо у вас атмосфера доволі турбулентна, а планета знаходиться низько над горизонтом, то не дивуйтеся, що ви побачите рівно А якщо у вас ще й телескоп не термостабілізований, то не треба потім скиглити, що ви там ніхуя не бачите, і потім виставляти телескоп на продаж. Дочекайтеся гарних умов. І це стосується будь-якого об'єкта, а не лише Юпітера, тому що цю помилку багато хто повторює на початку. Я теж таку робив помилку, і тепер я розумію, що дійсно це має дуже велике значення. Коли взагалі планую зробити відео про те, як спостерігати в телескоп, чи просто неозброєним оком. А також, чим більший телескоп, тим він більш чутливий, тому що він вловлює всі, скажімо так, недоліки атмосфери. І це враховуйте. Тобто іноді за турбулентних умов краще дивитися не двісті п'ятдесят міліметровий телескоп, а в сто п'ятдесят. А також ставити збільшення там не триста крат, а сто п'ятдесят чи сто, щоб побачити нормально деталі, а не дивитися на чотириста крат і при цьому побачити якусь муть. А щоб оцінити, яка турбуленція, для початку вистачить глянути на зорі. Якщо вони навіть біля горизонту практично не блимають, то турбулентність низька і умови більш сприятливі. Якщо блимають навіть високо над горизонтом, то краще відкласти спостереження за ними на іншу ніч. Також максимально корисне збільшення для Юпітера, при якому ви можете побачити максимум деталей, чисельно дорівнює апертурі вашого телескопа в міліметрах. Якщо у вас дев'яносто міліметрів, то це дев'яносто сто крат, якщо сто п'ятдесят міліметрів, то відповідно сто п'ятдесят сто вісімдесят крат. Якщо у вас двісті п'ятдесят, то двісті п'ятдесят крат. Але враховуйте, що земна атмосфера часто не дає ставити збільшення вище двохсот-трьохсот крат. Рідко виходить чотириста та більше поставити, щоб не замивало сильно деталі. Отже, цього року з одного боку нам повезло, бо протистояння приходиться на зимній місяць, а отже планета при кульмінації буде високо над горизонтом. Але з іншого нам із погодою не дуже щастить, бо, по-перше, хмари, а по-друге, холодно. А тепер давайте подивимось на те, як виглядає наша планета у різних збільшеннях. Ось п'ятдесят крат. Ось вісімдесят п'ять крат. Ось двісті дванадцять крат. А ось ще використовуючи лінзу Барлоу, ми розганяємо до чотирьохсот двадцяти чотирьох крат. Як ми можемо побачити, атмосферні умови, скажімо так, вище середнього, але не ідеальні, однак при заспокоєнні можна побачити деякі деталі. А ось можете побачити результат обробки зображення. Якщо вам відео сподобалось, не забудьте поставити вподобайку, залишити будь-який коментар, підписатися на канал, поставити на дзвіночок, а також можете підписатись на мій телеграм-канал та чат, де ми спілкуємось на різні теми. На цю бажаю всім вам ясного та мирного неба, а для цього донатьте на зе ес у та продуктивних спостережень.